Як ти справляєшся з внутрішнім тиском бути завжди сильним і продуктивним? Ну, в мене в цілому дуже давно вже випрацювалась така історія. Це, мабуть, сталося ще одразу після «Голосу», коли в шістнадцять років я туди потрапив, засіяв, все класно, круто, і потім нічого не відбувається два роки, і це мене так нагнуло в депресію. Але, ну, я тоді собі пообіцяв щиро, що кожен день я маю щось робити на шляху до своєї мрії. От кожен день буквально, там, до прикладу, щось заспівати, якісь свої вокальні навички, до прикладу, щось зняти, от, або провести якусь комунікацію. В мене вже дуже давно, по-перше, немає в голові думки про те, що там музика, можливо, не моє. І, і дуже давно вже немає в голові думки про те, що, типу, я, можливо, не на вірному шляху. От все настільки чітко в мене сформовано, все настільки воно в звичку перейшло, що, звичайно, безумовно, є там складні моменти, які не залежать суто від мене. У мене, звичайно, є дуже багато поганих речей, які також сильно мене б'ють ментально, але при тому всьому все одно залишається важливий стержень, і він дає оцю продуктивність.